Майже 45 років Тернопільський театр актора і ляльки невтомно працює на повну силу, щоб дарувати малечі нові вистави та хоча б на мить відволікти дітей від непростої реальності. Щороку тут оновлюється репертуар. У театрі з'являється приблизно 4 нові постановки. Процес народження вистави починається з її головних героїв – ляльок. Один із тих, на чиїх плечах лежить їхнє створення – Володимир Якубовський. Він працює в театрі вже 38 років і сьогодні показує нам найсокровенніше – художньо-бутафорський цех.
В цьому цеху створюються всі лялькові персонажі, декорації, бутафорія, реквізит, все, що стосується, все, що появляється на сцені, створено в цьому цеху.
Спершу художник втілює свої ідеї на папері, створює ескізи майбутніх ляльок і декорацій. Зараз, каже, у театрі кипить робота над оформленням сцени для постановки «Котигорошком».
Оце у нас такий завершальний етап. Оце лялька. Спочатку ми створюємо ескізик такий. Він у нас виглядає як така фарфорова статуетка. Ну, і це вже ви бачите, от майже завершений персонаж, тільки треба якісь деталі, там очі розфарбувати.
У цеху сьогодні працюють Людмила, Марина та Олена. Вони художниці-декораторки. Кожна з них має свою роботу. Хтось вирізає деталі з поролону, працює з картоном або ж пришиває біжутерію. Так, крок за кроком з безлічі дрібних деталей народжуються казкові герої, які незабаром оживуть на сцені.
Далі, щоб зробити ляльку, потрібно, я як художник повинен виліпити обличчя цієї ляльки. От у нас лялька маленька Котигорошка, це з пап'є-маше. Щоб вона появилась, спочатку потрібно виліпити голову скульптурну. Появилась скульптура, потім дівчата роблять пап'є-машову цю форму. Далі є ще спеціальний конструктор, механік, який створює оці всі речі, щоб ручки працювали. Є персонажі, де очки закриваються, там різні механіки. От.
В арсеналі театру налічується понад 500 різноманітних ляльок із різними механізмами. У руках Володимира Якубовського одна з найстаріших – фігура з вистави «Чарівна лампа Аладдіна».
Я був художником цієї вистави, це був 1995 рік, але вистава живе до цього часу. Це 30 років виставі. Досить, ну, це класична така вистава, я маю на увазі по сюжету, по казці, тому вона користується до цього часу своїм попитом серед дітей, серед малечі. Сама лялька класична, тому що тут гапіт. Гапіт, я маю на увазі оце керування тою лялькою, потім тростинка, ви бачите, Вона керується отак.
Побачити тут можна і зовсім нестандартних персонажів – Вірку Сердючку чи Михайла Поплавського. Як зазначає художник, зараз техніка виробництва ляльок змінилася. Раніше переважно використовували поролон, але згодом зрозуміли, що він недовговічний і стає непридатним уже через 7-8 років. Тому знайшли якісніший матеріал, а разом із тим оновили клей та фарби.
У нас була велика проблема, тому що це виліплено з пап'є-маше, а в цьому приміщенні, можливо, тут не дуже вентиляція добра, але заводились такі жучки, які дуже любили. Чому? Тому що пап'є-маше ліпиться на клейстер. Клейстер робиться з мучного клею. Ми самі робимо клей, варимо клей з муки. Там не мусить бути першого гатунку, але клей має бути свій зроблений. Клеїться пап'є-маше, 7 шарів паперу виклеїться, але ці жучки <laughs> дуже любили той клейстер і проїдали, і воно псувалося.
З готовими ляльками працюють актори-лялькарі. Євгенія Касьян працює у театрі з часу його створення. Готується до вистави «Я плюс ти дорівнює ми». Гратиме роль Рисочки.
Знаєте, я колись казала, що коли я перестану хвилюватися, я піду з театру. <laughs> Я навіть не знаю, хвилювання це не хвилювання, але ти хвилюєшся не тому, що ти виходиш на сцену, а тому, що хвилююся, як дітки сприймуть, як я донесу ту чи іншу думку до них. І від цього йде якийсь тремор якийсь всередині. Це не являється страхом.
Перед виставою, каже, проводять репетицію, знайомляться зі сценою. Згодом переодягаються, гримуються, надягають мікрофон і виходять на сцену до глядачів.
Не нас, а лише мене. Ти весь смугастий. Ось, поглянь.
У виставі два персонажі. Це розповідь мандрівного лялькаря, який їздить по світу і своїми виставами для діточок вчить їх правильно сприймати особистість. Навіть у своє професійне свято працівники театру не відпочивають. Актори готують прем'єру до Міжнародного дня театру. Тож уже незабаром зможемо переглянути виставу під назвою «Дюймовочка».